Вітаю вас, мої любі! Час зняти зайву емоційну напругу, розслабитися і покращити свій емоційний стан. Тому виконуйте зі мною. Посміхніться, як котик на сонці. М-м-м. Насуптеся, як дощова хмаринка. Потремтіть, як зайченятко. Підстрибніть. Підніміть свої руки вгору, так як піднімають свої пелюсточки-квіточки до сонця. Погарчіть, ніби злий пес. Вдихніть аромат лісу. Подуйте, як легенький вітерець, як сильний вітер. Потупотіть ногами, так як ведмідь тупоче, коли виходить з барлоги. Застигніть на місці, так як уважна білочка. Супер! Прищуртесь, як хитра лисичка. Помахайте ручками, так як бджілка махає своїми крильцями. Покрутіться, як сніжинка. Ну що ж, чудово! А тепер обійміть себе руками, ніби ви закутались у теплий пледик. А, і вам так тепло і комфортно. Ну що, сподобалось? Як ви себе почуваєте?